Вітаю, брати та сестри. Для наших роздумів прочитаємо місце з Писання, яке записане в Солунянам, п'ятий розділ з першого вірша. Послання до Солунян, п'ятий розділ, перший вірш. З першого вірша. «Немає потреби писати вам, брати і сестри, про часи і строки. Ви самі добре знаєте, що день, коли повернеться Господь, прийде несподівано, мов злодій уночі. Люди казатимуть, усе мирно і спокійно, і тоді зненацька настигне їх загибель. Немов муки вагітної жінки, ті, хто з них не, і ніхто з них не уникне смерті. Але ви, брати і сестри, не перебувайте в темряві, та той день не застане вас зненацька, немов злодій. Бо всі ви належите світлу і дню. Ми не належимо ні ночі, ані темряві. Тож, не будемо спати, як інші, а пильнуймо. І маємо самовладання, бо ті, хто сплять, сплять уночі, і хто п'є, впивається вночі. То оскільки ми належимо дню, то матимемо самовладання. Вберемося ж у панцир віри й любові та шолом надії на спасіння. Бог вибрав нас не для того, щоб терпіли ми гнів Його, а щоб ми дістали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа. Він помер за нас, щоб ми, чи живемо, чи вмерли вже, коли Він прийде, змогли жити разом із Ним. Тож, підбадьорюйтесь і зміцнюйте духовно один одного, як ви вже це й робите. Не знаю, мабуть, кожен із нас слідкує за подіями, які зараз відбуваються в світі. Готуючись до проповіді, відверто кажучи, я не знав, що говорити. Я молився: Боже, дай мені щось, що я можу сказати для церкви Твоєї. Знаєте, зараз дуже важкий період для людей, коли люди дивляться на ці всі події, і буває сумно спостерігати те, що відбувається. Мабуть, ми знаємо, що і в Україні, і в Ізраїлі зараз відбувається, на ті всі жорстокі речі, які люди без Бога вони вчиняють. І Хочеться мати якусь надію. Мабуть, в Солунян в них було дуже багато питань до апостола Павла, і вони багато його чого питали, тому що перед цим, і це, що ми прочитали, він говорить їм, що перед цим вони його запитали, що буде з людьми, які, які померли. І ось апостол Павло, він їм відповідає на це питання, що буде з людьми, які померли, що буде з людьми, які помруть, що буде з людьми, які живуть. І він говорить, якщо ці люди, вони вірять в Господа, вони будуть з Господом. Тому немає причин, щоб сумувати, немає причин, щоб переживати. Якщо людина любить Господа, якщо людина слідує за Ісусом Христом, то вона буде з Господом. І дуже цікаво, що апостол Павло, відповідаючи їм на це питання, він не використовує звичну для нас термінологію рай чи ад. Він говорить з Господом. Якщо ви вірите в Ісуса Христа, ви будете з Господом. І тут є особливе значення, тому що люди, які живуть без Господа, вже тут на землі для них це вже ад. Тому що немає ніякої надії. Люди, вони постійно переживають, вони не знають, що буде, що очікує їх в майбутньому. І це, ці несподіванки, які вони переживають, вони сильно вдаряють по їхньому е, духовному стані. Я думаю, в солунян виникало також питання, коли ж настане день, коли Бог розставить всі крапки над «і». І Павло відповідає їм, що такий день буде, і він говорить, що це буде День Господній. У представленні юдеїв вони розуміли так, що є два періоди чи три періоди. Перший період – це вони називали його нік, рік, вік нинішній. Тобто в цей вік люди, вони живуть як хочуть, в цей вік особливо зло буде панувати, буде жорстокість. Вік нинішній – це вік, в якому ми з вами зараз живемо. Також вони розуміли так, що буде вік майбутній. Це вік, коли настане, це вік ідеальний, коли не буде ні зла, коли буде панувати Ісус Христос, де не буде ні горя, ні сліз і так далі. І між цими двома періодами вони вірили в те, і про це пише багато пророків, що між цими двома буде День Господній.
Якщо ми подивимось, то дуже багато текстів, вони говорять про, про ці події. Книга пророка Ісаї говорить про цей день, книга пророка Єремії, книга пророка Йоїля, книга пророка Амоса. Є дуже багато текстів, які описують події, які від, будуть відбуватись в цей день. Пророки, вони описують про суд, описують глобальні катаклізми, які будуть відбуватись. Пророки описують стан людських сердець, якими будуть люди в той час. Пророки описують Божу перемогу. І до цього можна також віднести е, такі події, як панування Антихриста, коли він буде панувати сім років і так далі. І в Солунян, як я думаю, як і всіх інших людей, їм було цікаво, що ж настане в цей день. І Павло дає їм дуже таку своєрідну відповідь. Він говорить їм про два значення цього дня для людей. І перше, він говорить про те, що будуть дві категорії людей. Як ми прочитали, перша категорія людей – це люди, які будуть в пітьмі. Він характеризує і перших, і других. Перша – це люди, які ми читаємо, вони п'яні, вони нетверезі, які будуть вночі. Далі ми читаємо, що Павло говорить, що будуть і діти світла. Тобто ми з вами, ті люди, які вони постійно тверезі, які вони бодрі, які вони чекають. І для людей, які очікують ці події, вони не будуть несподіванкою. Для людей, які п'яні, які вночі, оцей день, який прийде, він прийде зненацька, написано, як злодій. Тобто злодій, він приходить так, щоб ніхто не знав. І цей день він заскочить їх зненацька. І для нас, для віруючих, Бог дає надію. В нас, в кожного, хто вірить в Ісуса Христа, є надія. І Бог, Він говорить, що ми діти світла, діти дня. І не випадково таке порівняння із світлом. Можливо, ви думали, я, я не думав, але про це думають вчені, що б було, якщо б світло згаснуло, якщо б світло перестало світити. І вони не просто про це думають, вони навіть прорахували, що відбудеться на землі, якщо світло перестане. І вони прорахували так, що ну, ясно, що настане ніч, і вони говорять, що температура за неділю вона опуститься до мінус двадцяти, Через декілька років, через рік буде сімдесят три мінус по всій землі, і через декілька років мінус двісті сорок градусів. Ну, хто може жити при такій температурі, тим більше в темноті? І для нас це те, що без світла Бог описаний, як що Він є світло. Написано, що Він є світло правди. Без світла люди не зможуть жити. Люди думають, що якось вони без Бога зможуть жити і так буде вічно. Но ми читаємо, що те, що дає людям світло, це життя, це світло. Якщо б світла не було, то був би хаос. І ми читаємо, що велика трагедія для тих людей, які вони не чекають. Думка, яку я хочу донести до нас, до кожного, хто слухає, що, як тут описує Павло, що ми діти світла і ми маємо очікувати. Ми маємо бути готові до, до приходу Ісуса Христа. В загальному, чи прихід може бути навіть для кожного із нас індивідуальний. Ми не знаємо, коли закінчиться час нашого життя. І Павло говорить, щоб ми були тверезі, невіруючі, які вони в цих, в цьому сп'янінні, коли вони проснуться, як людина після похмілля, вона помічає весь жах от цього похмілля, но не так віруючі люди. Дивлячись на ці всі події, Біблія відкриває нам, щоб ми не переживали, щоб наше серце, воно не тривожилось, тому що так має статись. Біблія говорить, щоб ми, дивлячись на ці всі події, підняли свої голови вверх до неба, звідки ми й маємо очікувати Ісуса Христа. І апостол Павло, він говорить про три речі, в яких ми маємо перебувати. Він говорить, вберемось, що панцир віри і любові та в шолом надії спасіння. В панцир віри. Тобто в нас має бути віра, що Бог контролює все. Все, всі події, які зараз відбуваються, Бог над усім. І неважливо, що трапиться в майбутньому. Недавно я прочитав пост однієї віруючої людини, і там було написано так, що я не знаю, що мене очікує в майбутньому, то я знаю того, хто в майбутньому, і я знаю, що він мене не покине. Тобто в нас має бути надія, віра на те, що ми не знаємо, що буде далі, але ми знаємо те, що Господь буде разом з нами. Панцир віри і любові.
Найважливіше, що може бути, це любов, любов до Ісуса Христа, любов до наших ближніх. І в цих всіх подіях ми маємо виражати або проявляти любов. Любов – це не просто емоції, це дії, які ми можемо проявляти до наших ближніх. І дуже важливо людям свідкувати. Тут він говорить, що ми підбадьорювали і зміцнюєте духовно один одного, як ви це і робите. Тобто в цих подіях ми маємо підбадьорювати. Люди дуже переживають, є християни, які зараз в тривозі, напевне, багато людей, церква в Ізраїлі, які, в яких є, можливо, якісь переживання, та ми, як люди, ми маємо говорити про те, що те, що нас очікує, те, що це на землі, воно не вічне. Вічне очікує нас в майбутньому. Далі апостол Павло, він говорить, що щоб терп... та в шолом надії на спасіння. Це, про що ми й говорили, те, що в нас має бути надія. Надія на те, що ми не з цим світом. Бог вибрав нас, і ми не в темряві. Ми діти дня, ми діти світла. І тому ми маємо вдягнутись в ці речі, які говорить Ісус, які говорить апостол Павло. Надія на спасіння. Якщо ми знаємо Ісуса Христа, якщо ми знаємо те, що Він зробив для нас, якщо ми віримо і любимо Його, то в нас буде ця надія, що Він нас не залишить. І що Він вже, незважаючи на те, що відбувається в всьому світі, Він нас не залишить і обіцяє нам вічне майбуття з Ним. Тому до нашої молитви, як ми встанемо, щоб ми завжди пам'ятали о те, що Ісус, Він не залишає людей своїх в цьому світі. Які б події, можливо, не траплялись, можливо, ми не знаємо, що буде далі, але Він каже те, щоб ви не переживали, як переживають, можливо, люди в цьому світі, що ж буде далі, можливо, третя світова, можливо, ще щось. Він говорить, не переживайте. Ці всі події я предсказав наперед. Я знаю, що буде, і я сказав, що я вас не залишу. Тому подякуємо Богу за те, що Він з нами. Помолимось.
Паде вся зброя, що є проти мене, зникне морок, темрява піде. Бог, якому я служу, перемагає, мій Бог не підведе, о, мій Бог не підведе. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Могутня сила в імені Ісуса, у двобої виграє Творець. З велетнем зійду сміливо в битві, знаю битви цієї кінець, знаю битви цієї кінець. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Візьми темні задуми ворогів всі і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всі і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Візьми темні задуми ворогів всіх і зміни на добро, зміни на добро. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Я переможу, Господи, я переможу, Господи, бо ця битва належить Тобі. Слава Богу.